Як ви здогадалися, темою сьогоднішнього відео буде пенсійне реформування. Тому додивіться це відео до кінця, оскільки я підготував дуже корисну інформацію. І перше, про що хотів би я поговорити, це доплати пенсіонерам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, у січні пенсіонерам, яким виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років, для вас приємна новина. Розмір доплат буде збільшено. Який саме розмір, далі поговоримо у відео. Але, як завжди, є але, і це але підготував для нас наш законодавець. Оскільки не всі пенсіонери, навіть якщо досягли вказаного пенсійного віку, зможуть отримати відповідні доплати, оскільки максимальний розмір пенсії, який обмежуватиме ці всі доплати, становить десять тисяч триста сорок гривень двадцять п'ять копійок. Не можу запам'ятати цю величезну суму. десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Якщо у вас розмір пенсії такий чи трохи більший, ніяких доплат вам, на жаль, не буде. А про які ж розміри доплат далі з вами поговоримо у цьому відео. Що ж, зазначу, що розмір вказаних доплат ділиться на вікові категорії. І перша вікова категорія становить пенсіонера у віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Розмір доплат до пенсії становитиме в дві тисячі двадцять п'ятому році триста гривень. Як на мене, сума незначна, але все ж таки залишається певною доплатою. Наступна категорія пенсіонерів – це пенсіонери у віці від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років. Розмір доплат для них становить аж цілих чотириста п'ятдесят шість гривень. І третя і остання категорія – це пенсіонери у віці від вісімдесяти років. Вони можуть розраховувати на доплату у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Ну, якщо поділити в доларах, то виходить чуть ли не п'ять, сім, дев'ять. Ну, нагадую, по аналогії, як начебто це доступне кредитування. Знаєте, п'ять, сім, дев'ять відсотків. Ну, звісно, це все іронія. А зараз я звертаюсь до наших можновладців. Дякую, звісно, вам за такі доплати для наших пенсіонерів, але враховуючи нинішні реалії і ціни, інфляцію, то я б, звісно, хотів би, щоб відбувалося більш якось, ну, не знаю, глибше реформування пенсійного, оскільки це дуже маленькі суми, повторюсь вдруге, дуже маленькі суми. Ну і наступна категорія доплат – це доплати для пенсіонерів, саме одиноких пенсіонерів. І тут все не так то й просто, тому що розмір доплат для них становить це суми до тисячі гривень, а саме, якщо більш бути детальнішим, це сума аж у дев'ятсот шістдесят гривень. І ця сума вираховується із прожиточного мінімуму непрацездатних осіб і становить сорок відсотків від цієї суми.
Але, знову ж таки, але не всі категорії пенсіонерів, навіть якщо вони є пенсіонерами одинокими або проживають без сім'ї, зможуть розраховувати на вказану доплату. А хто ж може розраховувати на неї? Зараз я вам якраз про це і розкажу. Перше, це, звісно, самотні пенсіонери, які проживають без сім'ї. Пенсіонери, які досягли вісімдесяти років. Третя категорія пенсіонерів – це пенсіонери, які потребують постійного догляду. І як знають вже військовозобов'язані наші всі ці абревіатури, вказаним пенсіонерам потрібно отримати відповідні довідки, висновки, саме довідку ел ка ка або довідку МСЕК про потребу в постійному догляді. Бачите, не все так просто. Ще мало того, що ще є четверта категорія пенсіонерів, це пенсіонери тільки які отримують пенсію за віком. Тому пенсіонери, які отримують пенсію по інвалідності, вказану доплату у розмірі дев'ятсот шістдесят гривень не будуть отримати. І третє, але на сьогодні, це те, що вказані доплати, на жаль, не встановлюватимуться автоматично. Їх потрібно буде здобути. Саме таке використовую слово «здобути», тому що уявіть пенсіонера у віці вісімдесяти років, якому самостійно в нинішніх реаліях потрібно буде звернутися до пенсійного фонду або до соціального страхування, да, до совбезу, і написати там відповідні заяви, а ще й підготувати відповідні документи. З собою потрібно мати, перш за все, це паспорт і ідентифікаційний код. А якщо ж це пенсіонери, які потребують постійного догляду, то вони повинні надати медичні висновки, про які я говорив раніше. Ось чому потрібно дуже уважно і детально дивитися це відео, не ставити його на паузу, тому що, бачите, багато є нюансів. Вказаним пенсіонерам потрібно отримати один із двох документів, про які я казав раніше, а це висновок ел ка ка або висновок МСЕК про потребу в постійному догляді. І саме самостійно, на жаль, звернутися до пенсійного фонду. Отакі от квести потрібно виконувати ще нашим пенсіонерам, щоб отримати відповідні виплати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і третя така підтема сьогоднішнього нашого відео, вона така коротка, але дуже актуальна. Поки законодавець не планує підвищувати пенсійний вік. Ну, це, звісно, непогана новина, але що може чекати на нас далі, побачимо, тому обов'язково слідкуйте за моїми наступними відео, підписуйтесь на мене. І також наприкінці хотів би звернутися до наших роботодавців. Роботодавці, будь ласка, підвищуйте заробітні плати, тому що за рахунок цього підвищення якраз і формується пенсійне забезпечення наших пенсіонерів.
Що ж, це була вся корисна інформація від мене на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. Бережіть себе. Слава Україні!